Істинна, духовна і спасительна молитва – це піднесення розуму і серця до Бога. А у вищому ступені такий стан душі, коли вона возноситься до Бога, вступає в близьке з Ним спілкування, веде бесіду з Ним, має ніби один дух з Господом і від того відчуває невимовну радість у Господі. Однако дуже часто в молитві нашу душу відволікають суєта, житейські турботи, гріховні помисли. Це відбувається тому, що приступаємо до молитви без благоговіння, без попередньої підготовки до неї. Перед молитвою важливо нагадати собі, до кого ти наважуєшся звернутися, перед ким хочеш вилити свої прохання, подяки, славослов'я. Входячи в храм для молитви, необхідно згадати, що храм – це місце особливої благодатної присутності Божої, де сили небесні з нами невидимо служать, де Цар царюючих і Господь господствуючих приходить заклатися і датися в споживу вірним.